Що ти дивишся? Ти потрапив на мій улюблений тип відео – душнільський, технічний, освітній контент. Тож готуйся, бо зараз я розкажу тобі все про динамічні мікрофони. Скоріш за все, ви знаєте, що мікрофонів існує безліч, їх можна перерахувати десятками, якщо не сотнями. Ось всього декілька типів: динамічний, конденсаторний, ламповий, електретний, стрічковий і навіть вугільний. Всі вони відрізняються своєю конструкцією та принципом роботи, але ціль в них у всіх одна – це захоплювати та перетворювати звукові хвилі в електричний сигнал. Найрозповсюдженішими типами мікрофонів є динамічні і конденсаторні. І в цьому ролику, як ви вже здогадались, ми будемо говорити за динамічні мікрофони і їх різновиди. Динамічний мікрофон – це тип конструкції, в основі якого мембрана з'єднана з легкою катушкою індуктивності, що поміщена в сильне магнітне поле. Коливання звукового тиску діють на мембрану і надають руху котушці, яка і створює якраз таки електричний сигнал. Тому цей мікрофон і називається динамічним, тому що котушка приходить у рух. Прикладів, де використовуються динамічні мікрофони, просто неймовірно багато. Жоден хоч більш-менш масовий захід не обходиться без використання таких мікрофонів. Основна їх перевага – це направленість, а саме кардіоїдна, суперкардіоїдна і гіперкардіоїдна. Вітаю вас, друзі! І як ви бачите, у мене є динамічний мікрофон, і зараз я хочу розповісти про його особливості. По-перше, давайте розберемо, що таке направленість. Якщо я буду рухати мікрофон, ви почуєте різницю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. Тобто ви чуєте, що весь звук зникає, як тільки я відвожу мікрофон від свого рота. Також е, звук міняється, коли я наближаю звук мікрофона і віддалюю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В цьому і є різниця між кардіоїдом, суперкардіоїдом і гіперкардіоїдом. Тобто вся справа у відстані, коли ми чуємо якісь спотворення. Якщо б у мене був суперкардіоїдний мікрофон або гіперкардіоїдний мікрофон, я би міг би відвести мікрофон від свого рота далі без спотворень. Отака ситуація. Така направленість дозволяє захоплювати джерело звуку без непотрібного шуму навколишнього середовища, і зазвичай вони більш доступні, ніж конденсаторні. Хоча щодо направленості, деякі конденсаторні мікрофони можуть її змінювати. Динамічні ж такої властивості позбавлені в силу своєї конструкції. Але вони дають можливість робити записи навіть в необробленому приміщенні, що, погодьтесь, є величезною перевагою і все дуже спрощує. Майже всі динамічні мікрофони підключаються через ікс ел ар до вашої звукової карти або до мікшерного пульта. І є зовсім небагато винятків, котрі мають влаштований аудіоінтерфейс, типу shure ем ві сім ікс або PodMic ю ес бі. Також ви можете почути ще один мінус, якщо у вас неякісний мікрофонний кабель.
Тобто, розумієте, да? Він трошки хитається, і це просто псує наш звук. Тому обирайте якісні кабелі. Мінусів в них також вистачає. Хоча вони й не потребують фантомного живлення в сорок вісім вольт, їм все одно потрібне досить суттєве підсилення. Одразу можна згадати усіма улюблений Shure S M сім B, до котрого дуже часто купляють підсилювачі типу S E Electronics Dynamite, тому що початкові звукові карти просто не мають потрібного запасу потужності. Також такі мікрофони мають досить сильні частотні спотворення. Це саме те, чим ми маємо платити за їх переваги.
Як тебе не любити, Києве мій? Як тебе не любити, Києве мій?
Але тим не менш, їх дуже активно використовують на студіях звукозапису. Той самий Shure S M сім B, Sennheiser чотириста сорок один, S M п'ятдесят вісім, Shure S M п'ятдесят сім. До речі, Shure S M п'ятдесят сім – це один із найуніверсальніших мікрофонів. Його часто використовують для запису барабанів, гітар і навіть бек-вокалу. Та й взагалі простіше перерахувати те, для чого він не підходить, ніж для чого його використовують. А Shure S M п'ятдесят вісім – це взагалі канонічний мікрофон, і якщо хтось каже мікрофон, скоріш за все уявляють Shure S M п'ятдесят вісім. Його почали випускати у шістдесяті і досі його роблять майже в такому ж самому вигляді. Ви сто відсотків бачили цей мікрофон як на концертах відомих на весь світ артистів, типу Фредді Меркурі, Пол Маккартні або Led Zeppelin, так і відносно відомих українських блогерів, співаків або стендаперів. До речі, з розвитком бездротових технологій Shure, Sennheiser та інші бренди почали випускати капсульні версії усіх відомих мікрофонів, для того, щоб ви могли інтегрувати їх до різних бездротових систем для більш якісного живого виступу. Від тих же Shure, до речі, і Sennheiser. Взагалі, ці два бренди повністю захопили музичну сцену по всьому світі. Куди не поглянь, у всіх або Shure, або Sennheiser. Ну, може, іноді трапляється Neumann або Telefunken. Але про інші бренди також не треба забувати. Наприклад, компанія Rode підім'яла під себе дуже великий відсоток YouTube-креаторів. Вони випустили динамічний мікрофон Rode PodMic і таким чином задали новий тренд на ринку мікрофонів. Одразу з'явилась купа схожих мікрофонів від інших брендів – Audio-Technica, Sontronic і навіть самі Shure побачили, що втрачають велику частину ринку і випустили свою більш бюджетну версію ем ві сім. До речі, про ці мікрофони в нас буде окреме відео, тож можете заздалегідь задавати свої питання в коментарях, і ми відповімо на них безпосередньо у випуску про Shure. Ми вже згадали декілька конкретних моделей мікрофонів, але хочеться розширити цей список та надати вам рекомендації під ваш конкретний тип задач. Шановне панство стрімери, ютубери, тіктокери, панове співаки та вокалісти, найкращим варіантом для вас буде підібрати мікрофон особисто до вашого голосу. Так, так, шановне блогерство, це для вас теж актуально. Робиться це дуже просто. Ви берете декілька мікрофонів в одному ціновому сегменті, робите невеличкий Запис на кожен із них і без всіляких обробок слухайте, який звучить краще. Одразу скажу, що це як з навушниками максимально індивідуально. І дві людини в той самий мікрофон можуть звучати просто кардинально по-різному. В цьому є і необхідність такого тесту. Давайте я вам покажу, як правильно тримати мікрофон, тому що я помічаю, що не всі знають, як їм користуватись. Точно не треба брати мікрофон ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ви можете почути, як змінився мікрофон. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Майже радіо. Якщо я зроблю ще отак от, то буде взагалі. То що, що відбулося? Куди ділись усі частоти? Раз, два, три. Класно? О, тепер ми чуємо радіо. Круто. Раз, два, три. Але не робіть так на живих виступах, тому що ваш мікрофон просто-напросто заведеться і ви зробите погано усім і, головне, вашому звукорежисеру. В принципі, найголовніша ваша задача – не закривати мікрофон вашою рукою. Тоді просто міняється звук. І один, два, три, чотири, п'ять, шість. І один, два, три, чотири, п'ять, шість. Як ви розумієте, різниця є. Тому тримайте мікрофон ось так. Опа. Ось вам декілька рекомендаційних мікрофонів. Звичайно ж, Shure ес ем п'ятдесят вісім, його наступник Shure Beta п'ятдесят вісім, Sennheiser вісімсот сорок п'ять, Sennheiser дев'ятсот сорок п'ять, ес і Electronics ві сім, Telefunken ем вісімдесят один і ще просто сотні, якщо не тисячі подібних мікрофонів. І це не означає, що жоден з них не треба брати, якщо він не був у цьому списку. Все залежить від того, чи підійде він вашому голосу. І найкращим варіантом для купівлі одного з них це, звісно, особистий тест. Ці мікрофони підходять для співу, але і звичайний голос вони запишуть також дуже добре. Якщо ви робите лише розмовний контент, звісно ж, подивіться на профільні мікрофони для podcast. PodMic, Shure ем ві сім, Audio-Technica двадцять сорок, Sontronic і так далі і тому подібне. Я насправді не фанат таких мікрофонів, мені здається, що класичний <laughs> п'ятдесят восьмий нічим не гірший і ще й більш функціональніший. Ну, можна там повиступати, можна якусь лекцію провести і так далі, потримати його так, караоке поспівати. <laughs> Ну і звісно ж, якщо ви хочете підняти якість вашого звуку на інший рівень, якщо ви хочете або вам потрібно звучання наближене до професійної студії, це, звісно ж, ес ем сім бі. Він дійсно універсальний і підходить до дев'яноста відсотків задач, пов'язаних із голосом. І, до речі, дев'яносто відсотків голосів в ньому також звучать добре. Але, будь ласка, не забувайте про додаткове підсилення. Нагадую вам, друзі, що цей ролик присвячений виключно динамічним мікрофонам, тому, друзі, не чекайте тут Fifine, HyperX і інших мікрофонів для блогерів, оскільки вони всі є конденсаторними. Не переживайте, відео про конденсаторні мікрофони також скоро буде. Треба сказати за інструментальні динамічні мікрофони. Вони відповідають своїй назві і дійсно добре знімають звук інструментів, але це не означає, що вони не сприймають голос. Якщо ви гітарист, наприклад, котрий записував свою гітару на Shure ес ем п'ятдесят сім, а потім почав знімати розмовні відео на YouTube, то цей мікрофон також без проблем зможе записати ваш голос. Як і навпаки, вокальний мікрофон зможе записати гітару, а мікрофон для підкастів зможе записати спів. Як то кажуть, найкращий мікрофон – це той, котрий у вас є. Ніяких обмежень насправді немає. Навіть якщо будете робити дійсно професійний контент, на телебаченні звичайна справа побачити людину, котра говорить через ірподзи. А у світових чартах не раз крутились пісні, котрі були записані на мікрофон за двадцять доларів. Та першочергово ми самі собі судді, і людству завжди треба краще і більше. Тому в світі є така велика кількість мікрофонів. Для кого я б не рекомендував би динамічні мікрофони? В першу чергу, для тих, хто професійно займається записом голосу на студії звукозапису та в кіно. Для запису голосу на студії підійде хіба що Sennheiser чотириста сорок один і, ну, ес ем сім бі, хоча теж не завжди. Для кіно то взагалі окрема історія.
Взагалі-то Майкл Джексон записувався в shure sm сім B, ти нічого не знаєш, нічого не розумієш, дизлайк, відписка.
Так, так, я теж про це знаю, але про це в іншому відео. Якщо ми кажемо за живі інструменти, то динамічні мікрофони ще не скоро покинуть студію звукозапису. Ударні, перкусія, гітари – це все й досі знімається динамічними мікрофонами або щонайменше комбінацією динамічних і конденсаторних. Але справжня стихія динамічних мікрофонів – це сцена. Тільки уявіть, при виступі одного гурта з чотирьох людей буде використано дванадцять мікрофонів, десять з яких будуть динамічні. Хоча, знаєте, і радіо теж стихія цих мікрофонів, і подкасти. Коротше, динамічні мікрофони – це топ. А для того, щоб підібрати той самий мікрофон, я запрошую вас в наші салони в Києві, Одесі та Дніпрі. Я розумію, що, можливо, у вас виникло більше запитань, чим відповідей, котре дало це відео, тож з усіма питаннями прошу в коменти. А для вас вже традиційний міні-розіграш. Я розкидав п'ять філокодок по відео, і перший, хто знайде їх і напише в коментарях тайм-коди, той і отримає ось таку чудову фірмову футболку від soundmag. Так, ви все правильно зрозуміли, soundmag запускає свій мерч. Отак. І ці футболки, вони насправді топової якості. Якщо ви не вірите, приходьте до салону, там вони вже мають бути, перевірте самі. Але просто подивіться на це, подивіться. Ну ви просто гляньте. Ну, ну це ж, ну це ж класно, дивіться, soundmag. Ну, ну просто пісня, я вважаю. А найкрутіше, що є в цих футболках, це ось такі цитати наших улюблених клієнтів. Ми вас обожнюємо. На цьому, друзі, наше відео підходить до свого завершення. Друга частина про конденсаторні мікрофони буде згодом. А зараз прошу вас підписатись на канал, поставити вподобайки, написати комент та натиснути дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. З вами була компанія soundmag. Мене звати Віктор. Побачимось через секунду.
Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій.